Ритмічні рухи, динамічні елементи акробатики та щасливі очі під час танцю. Саме такими словами можна описати тренування танцювального колективу естрадно-спортивного танцю «Орхідея», що діє в мережі об'єднання дитячо-юнацьких клубів за місцем проживання.
У нас є не лише, скажімо так, хореографія, входить ще і акробатика, і гімнастика. Дітки займаються з 3 років. Ну і вже ось в мене є дівчата, які повипускалися, яким вже по 19 років. Орхідея – це одна велика сім'я.
Вихованці колективу «Орхідея» насолоджуються кожним заняттям та викладаються під час танцю на повну.
Я займаюся тут, бо тут дуже класні тренери, також дуже класні умови. Ми завжди виступаємо, ми завжди танцюємо і так дуже добрий колектив. Коли я танцюю, я розумію, що я вкладаю свою душу всю.
Комунальний заклад позашкільної освіти об'єднання дитячо-юнацьких клубів за місцем проживання налічує 18 клубів, які розташовані у різних мікрорайонах Кременчука.
Це, звичайно ж, організація дозвілля наших дітей. Це різні ігрові програми, розважальні програми, пізнавальні, конкурси, ігри, настільні ігри. Граємо з дітьми в шахи, в шашки, малюємо, розвиваємо їх творчі здібності. І, звичайно ж, великою складовою роботи нашого об'єднання це є робота гуртків.
Гуртки працюють за різними напрямками: хореографія, вокальний спів, образотворче мистецтво, декоративне-ужиткове мистецтво, фізкультурно-оздоровчий напрямок. Кожна дитина може знайти те, що їй до душі.
Звичайно ж, займаємося і з дітками дошкільного віку. В нашому об'єднанні кілька років працюють гуртки раннього гармонійного розвитку, де дітки готуються до школи, розвивають, соціалізуються у суспільстві.
З початком нового навчального року дітей очікують і в об'єднанні дитячо-юнацьких клубів.
Під час військового стану у нас, звичайно, змінилися умови відвідування наших клубів. Наші клуби та гуртки діти можуть відвідувати за письмовою заявою батьків. У нас, в принципі, і раніше були такі заяви, але зараз у цих заявах батьки прописують про те, що вони проінформовані, що діти відвідують клуб під час військового стану і яким чином їм поводити себе під час звучання сигналу повітряна тривога, для того, щоб убезпечити життя наших дітей, наших вихованців, наших педагогів.
Якщо ви хочете, щоб ваша дитина творчо розвивалася, проводила цікаво та корисно своє дозвілля, обирайте гурток відповідно до талантів вашого чада. Для того звертайтеся до адміністрації об'єднання дитячо-юнацьких клубів за адресою вулиця Перемоги, 24. Валерія Лисенко, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.